English for Kids Online. І так, у нас Prepare на огляд 6 клас, 10-та тема Buying Things. Уроки за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська. І так, почнемо з vocabulary. Давайте з вами поглянемо, який це відповідник за нашим підручником. Ось це unit. Сторінка 58. На уроці за підручником ми з вами це розглядали. Посилання на плейлист є у вас в описі під цим відео, тому, будь ласка, можете перейти, відкрити 58 сторінку робочого підручника. Ось і проглянути її ще раз, якщо ви забули, про що йшла мова. І так, Buying Things Task 1, fill in the blanks as in the example, page 45. Так, отже, у нас є слова cash, готівка, discount, знижка, purse, гаманець жіночий, wallet чоловічий, sale – розпродаж, price – ціна, bill – рахунок і receipt – чек. І так, purse – a small bag to carry money. A small case to carry cash, cards, ID. You can carry it inside a purse. Ну, це, мабуть, wallet. Окей. Так, a piece of paper that shows how much you need to pay for things. Це у нас bill, рахунок. Money in the form of coins and paper notes. Cash. Готівка. A lower price than usual because of a sale. Ну, це у нас discount, мабуть. Discount. Так, the money you have to pay for something. That's a price. Гроші, так, які ви повинні заплатити за щось. A piece of paper that shows what you bought and how much you paid for it. Це у нас receipt. Check. І останнє sale. Sale means selling products at lower prices than usual. Sale – розпродаж, це продаж продуктів за нижчими цінами, ніж зазвичай. Поставте відео на паузу. Task 2. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Make sure to keep the in case you need to return the item later. Receipt. Переконайтеся, що ви тримаєте у себе чек на випадок, якщо вам потрібно повернути щось пізніше. She kept her keys, a phone and a wallet in her while shopping, in her purse. Yes.
Окей, вона тримала вже свої ключі, телефон і wallet, бумажник, у гаманці такому великому, мабуть, purse. The shop is offering a 20% discount on all clothing items this weekend. Магазин пропонує знижку 20% на увесь одяг на вихідних. So the price of that book is reasonable, так, considering its high quality. Ціна на книгу резонна, так, тобто адекватна, зважаючи на її високу якість. There is a big sale at the shop and you can get a new TV at lower price. У магазині великий розпродаж, ви можете отримати новий телевізор за нижчою ціною. And the last one, so I always keep some cash and my ID in the wallet. Okay. На цьому огляд сторінки 45, це у нас був vocabulary, так, vocabulary and reading is over. Так, sorry, але reading and vocabulary продовжуються ще на наступній сторінці 46. І так, the waiter brought the bill after we finished our meal in the cafe. Yes, so офіціант приніс рахунок після того, як ми завершили наш прийом їжі в кав'ярні. I paid for goods in cash because I didn't have my card with me. Я заплатив за товари готівкою, тому що в мене не було картки. It's not always necessary to spend a lot of money to have fun. Не завжди є необхідність витратити багато грошей, аби розважитися. І останнє, before going shopping, it's a good idea to make a list of what you need. Перед тим, як йти за покупками, гарною ідеєю є створити список того, що вам потрібно. Поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. І так, Grammar Exercise 3AB. Це у нас сторіночка 46, 46. І так, ми з вами на уроці за підручником розглядали тему граматичну, в якій говорили про злічувальні, незлічувальні предмети, так, і, звичайно, про показники якісь, про показники кількості, вживання слів some, any в реченні, a lot of, a few and a bit of. Окей. Ну, а зараз, отже, a bit of, ви знаєте, перекладається як трошки чогось. Наприклад, ось a bit of pizza. A few – це декілька, наприклад, a few books. A lot of вживається як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Можна сказати lots of water, lots of books. Some ми вживаємо у стверджувальному реченні на позначення якоїсь кількості або у дуже вічливому проханні, а any у запереченні і питанні.
Окей. She has a lot of energy. She's always dancing and running around. У неї багато енергії, вона завжди танцює і бігає. I only have a few dollars left in my wallet. У мене декілька доларів залишилося в гаманці. I have some apples in the fridge if you are hungry. У мене є яблука в холодильнику, якщо ти голодний. Is there any ice cream left in the freezer? Чи залишилось морозиво у морозильнику? She has a lot of friends who live in different countries. Він має багато друзів, які живуть в різних країнах. I have a bit of experience with cooking, but I'm still learning. У мене є трохи досвіду у приготуванні їжі, але я до цього часу навчаюсь, вчуся. I bought some new shoes at the shop. Я купив нові черевики в магазині, в крамниці. There are a lot of books in the library to choose from. В бібліотеці є багато книжок. There are only a few seats available for the concert. Лише декілька сидінь, так, місця доступні для концерту. І останнє, do you have any plans for the weekend? Чи маєш ти плани на вихідні? Так, ну і завдання у нас іде 3B. Необхідно написати 5 речень з даними словами. І так, some. Some students brought their notebooks to class. Деякі учні принесли свої записники або блокнотики, так, до класу. I couldn't find any interesting books in the library yesterday. Я не зміг знайти цікавих книжок в бібліотеці вчора. Так, there are a few apples left in the basket. В корзинці в кошику залишилось декілька яблук. We have a lot of homework to complete before the weekend. У нас багато домашнього завдання, яке треба завершити до вихідних. Can you add a bit of sugar to my tea, please? Чи можете додати трохи цукру до мого чаю? Будь ласка. Поставте відео на паузу. Наразі огляд Grammar завершено, як і всієї 46-ї сторінки. So, reading. Buying things, exercises 4, 5, 6, page 47. 47, так, це вже шосте, це вже буде vocabulary наступне, так, завдання. І так, reading. Read Pupil's Book page 60 and mark if the sentences are true or false. Давайте повернемося до нашого підручника, тому що треба згадати, що це був за текст. І так, two young entrepreneurs to watch. Угу. Отже, у нас є Corey Neves, she's from the United States. The name of business Mr. Corey's Cookies. Type of business selling cookies. Окей, добренько. Давайте прочитаємо всі твердження. І так, Corey started his business when he was 6. Корі почав свій бізнес, коли йому було 6. Угу, 6, окей. Правда. That's true. Corey still bakes different natural cookies. Корі до цього часу випікає різні природні Ну, натуральне печиво. Так. Угу. The cookies are all natural, yes, and Mr. Corey and his mom still try the recipes at home before they sell the customers. Ну, yes, до цього часу у нього органіка. Так, Corey liked going to school by bus. Корі любив їздити до школи автобусом. Угу. Так, he was tired of getting the bus to school. Ага. Ні, йому не подобалося кататись до школи автобусом. Chocolate chip cookies made Corey famous. І так, що зробило Корі відомим? Шоколадні печива у вигляді чипсів, да? Тут такі тоненькі. Ну, давайте подивимося. Угу. Chocolate chip cookies. Угу. Ну, yes, maybe yes. One day they baked some perfect chocolate chip cookies. Так, отже, he did well and he began to sell other things too, like lemonade and cookies. Mr. Corey and his mom tried a lot of different recipes for cookies. Then one day they baked some perfect chocolate chip cookies. Угу. Ну, можна сказати так. Bella thinks that hotels don't care about children's needs and wants. Белла вважає, що готелі не турбуються про потреби і бажання дітей. Угу. Угу. Так, Bella said a lot of things in the hotels and restaurants were for adults, not children. The places didn't think about that what children wanted or needed. Ну, це правда. І так, Bella and her family lives in the USA. Вони в Штатах живуть? No, Australia. Australia, yes. Угу. But she was on holiday in the US. But they live in Australia. So you can find the perfect place to have a rest on Bella's website. Ви можете знайти ідеальне місце для відпочинку на веб-сайті Белли. Давайте подивимося. І так, now when families are planning their holidays and looking for places to stay and eat, then they can look at this website first to see which places are best for children. Ну, знову ж таки, це лише для дітей. Так?
Bella became an entrepreneur because she hated her vocation. Белла стала підприємницею, тому що їй не сподобалося її власний відпочинок. Ну, це так. От, her mom said the vacation was great, but when Bella didn't agree, her mom was really surprised. Yes. Угу. Ну, не те, що hated, maybe she didn't like, maybe. Ну, нехай буде так. Дуже, дуже схоже на це. Okay, so, do you have any business ideas? So share them. Чи є у вас якісь бізнес-ідеї і поділіться ними? No, I don't. Наприклад, якщо у нас немає бізнес-ідей, треба все одно написати відповідь. No, I don't. I don't have any business ideas right now. Right now. Okay. So what kind of your own business do you prefer, online or offline, and why? Який вид вашого власного бізнесу ви віддаєте перевагу, онлайн чи офлайн, і чому? So personally, I prefer, wait, sorry, I prefer online business. Prefer online business because it's easier than offline one these days. These days. Тому що в ці дні це простіше, ніж офлайн, так? Ну, в наші дні мається на увазі, ті, які ми зараз живемо. Sometimes you cannot go, yes, somewhere. Інколи ви можете кудись не поїхати, так, але офлайн ви можете працювати. So you can work offline, online, yeah? Okay, but offline sometimes it's impossible. Okay, so and the sixth task, це у нас іде vocabulary, відповідно. Vocabulary phrases with for, yes? Phrases for. Okay. She's been working here for a long time, мабуть, так? Вона тут працює вже довгий час. F. Далі, she gave me a present for my birthday. Вона зробила мені подарунок на день народження. We've been saving money for a new car. Ми збираємо гроші на нову машину. Shaking your hand for no is not universal. Так, he got an award for For his art class. Okay, we lived in this city for 10 years, maybe, yes? For 10 years. C. So the town is famous for its cathedral, yes? Місто славиться своїм собором. I'm warning you for the last time. Stop talking. Я тебе попереджаю, да, востаннє. Досить базікати. He's drawing a picture for his art class. Він малює картину на свій урок малювання. Так, ну отже, у нас B for bravery тут у нас. He got an award for bravery. Він отримав нагороду за хоробрість. Поставте відео на паузу і ще раз поєднайте частинки цих речень і прочитайте їх вголос. Наразі огляд сторінки 47 Reading and Vocabulary is over. Unit 10. Prepare 6 Buying Things. Listening. Task 7. Listen and underline the correct variant. Нам треба послухати аудіювання і підкреслити правильний варіант. Ну що ж, давайте послухаємо.
1. Two friends are talking at the shopping centre. Why is the boy at the shopping centre?
Hi, Chris. What are you doing here at the shopping centre? You usually do all your shopping online.
Well, not today. I need to go to one of the shops here.
Why? Do you need to look at something in the computer shop?
No, my computer's fine, but I read there's a great new clothes shop here.
2. A boy, Adam, is talking about shopping. What did he buy?
Guess what? I was in the market yesterday doing some shopping for my mum. She wanted me to buy some fruit and some bread. I got the bread first, and then on the way into the fruit shop, a dog jumped up, took the bread in its mouth and ran away.
3. A woman is talking to her daughter about a present for her son, Matt. What is the present?
Emily, when you go to the shops today, please can you collect Matt's birthday present for me? It's not very big, so you can put it in your school bag. He has lots of jumpers, but this one is different. I hope he likes it.
OK, Mum. Where do I need to go?
4. Two friends are talking at one of the friends' houses. What is the boy doing?
Did you find that information for our history project?
No, I don't know where the list of websites is. Have you got it?
Yes, in my homework diary. Anyway, look at this site. These are the shoes I like, and they've got my size.
Well, buy them quickly. Then we can find the website for school.
5. A teacher is talking to the class about a school trip. What is he telling them to do?
So, class, please don't forget about tomorrow's trip. Make sure you arrive at school at the usual time. It's warm at this time of year, and you usually wear t-shirts and shorts. But it isn't warm by the lake, so don't forget to bring a jacket.
So, Chris usually does his shopping online. Зазвичай Кріс робить покупки онлайн. Two. Chris wants to find something in the new clothes shop. Кріс хоче знайти щось у новому магазині одягу. Three. Adam went shopping yesterday for his mother. Адам ходив за покупками вчора для своєї матусі. Four. On the way to the fruit shop, Adam met the dog. На шляху до магазину фруктів Адам зустрів песика. Five. Matt's birthday will be soon. День народження Мета буде скоро. Six. Mom wants to buy a jumper as a birthday present. Матуся хоче придбати джемпер в якості подарунку на день народження. 7. Children cannot find the list of websites. Діти не можуть знайти списку вебсайтів. 8. The website has the right shoes size for a boy. Веб-сайти мають правильний розмір черевиків для хлопця. 9. The class will go to the lake tomorrow. Клас поїде завтра на озеро. And the 10th one, the teacher says to wear jackets tomorrow. Вчитель говорить одягнути жакети, якісь куртки на завтра, тому що біля озера так холодно, прохолодно. Окей, наразі це все з аудіюванням. І останнє завдання: нам треба написати email 9-10 sentences to your friends about your last shopping. Use the following plan. Треба написати про ваші останні покупки. A kind of shop, its location, тип магазину і його локація, goods you bought, речі, які ви придбали, prices and discounts, ціни і знижки, emotions, емоції.
Hi, Jane. Привіт, Джейн. How are you? I want to tell you about my last shopping trip. Як справи? Я хотіла тобі розповісти про мій останній шопінг. I went to a small shop near my house. Я ходила до маленького магазинчика біля свого будинку. It sells clothes, shoes and accessories. Він продає одяг, черевики, аксесуари. I bought a new t-shirt, a pair of sneakers and a bag. Ого. Я придбала нову футболку, пару кросівок і сумку. The t-shirt was cheap because it was on sale. There was a 30% discount on the sneakers too. Футболка була дешева, тому що була на розпродажу, а на пару кросівок був discount, знижка, так, 30%. I felt very happy because I liked everything I bought. Я почувалася щасливою, тому що мені подобалося все, що я придбала. The shop was not crowded, so it was easy to shop. Магазин не був переповнений, тому було легко щось купити. Let's go shopping together next time. Best wishes, Polina. Ходімо на шопінг разом наступного разу. З найкращими побажаннями, Поліна. Поставте відео на паузу, так, аби записати і, можливо, переробити цей імейл під себе. На цьому огляд listening та writing, сторінка 48, завершено. Ну і остання сторінка — це у нас Culture, Shopping. Вправа 1-2, page 49. І так, match the names of the shops with the things you can buy there. Поєднайте назву магазинів з речами, які ви можете придбати там. І так, Technology Shop. Це computers, smartphones and cameras. Далі, a charity shop. Clothes, shoes, accessories. A shopping center. Food, clothes, household goods, gadgets. And the last one, street market, local fruits and vegetables. Yes? Okay. Task B, write four sentences, use the names of the shops from exercise 1A. Утворіть чотири речення, використовуючи назви магазинів з вправи 1A. I bought a new laptop from a technology shop last weekend. Я придбав новий ноутбук в техмагазині на минулих вихідних. My friend found a beautiful dress at a charity shop for a very low price. Моя подруга знайшла прекрасну сукню у магазині. Ну, charity – це благодійному магазині, та за дуже низькою ціною. We spent the whole day shopping for clothes at the shopping center. Ми провели цілий день, купуючи одяг у торговому центрі. There are always fresh fruits and vegetables at the street market near my house. На вуличному ринку біля мого будинку завжди є свіжі фрукти та овочі.
Так, поставте відео на паузу тут. І останнє. Write answers. Where do you usually go shopping and why? Угу. Де ви зазвичай ходите за покупками, так і чому? I usually do shopping at the shopping center because it has many different stores and I can find everything I need in one place. Я зазвичай ходжу за покупками у торговий центр, тому що там багато різних магазинів, я можу знайти все, що потрібно, в одному місці. Друге питання. When do you usually do shopping? Why? Коли ви зазвичай скуповуєтесь і чому? So I usually go shopping on weekends because I have more free time then. Зазвичай на вихідних, так, тому що в мене більше вільного часу. What do you usually buy? Що ви зазвичай купуєте? Okay, so I usually buy clothes, shoes and some snacks, наприклад. Так, я зазвичай купую одяг, черевики якісь і якісь перекуси. І останнє. Who do you usually go shopping with? З ким ви ходите на шопінг? I usually go shopping with my family or friends because it's more fun with them. Я зазвичай ходжу за покупками з родиною або друзями, тому що з ними веселіше. Поставте відео на паузу. That's all for today. Наразі це все. Сторінка 49 також перевірена разом з вами. Урок Culture and Shopping, так як і весь повністю 10 юніт Buying Things. На цьому огляд уроків першого семестру завершено. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписатись на канал, слідкувати за виходом нових відео. Ну, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!